Тисячі волонтерів сьогодні допомагають тим, хто на передовій, але підтримки потребують і демобілізовані військові, переконана психологічна служба Євромайдану. У організації кажуть, тим, хто повернувся з АТО, часто важко влитися у звичний для мирних жителів ритм життя. Команда психологів почала свою діяльність ще під час Революції Гідності і активно продовжує її далі, розповідає голова організації.
Січень, лютий дві тисячі чотирнадцятого року ми почали виходити на Майдан, бо була потреба саме в покращенні психоемоційного стану людей, які приходили на Майдан, які, в принципі, шукали відповідь, що відбувається, на що воно відбувається і як з цим жити. Безпосередньо з учасниками АТО працюємо з липня місяця.
Пані Ольга додає, часто бійцям необхідна психологічна підтримка не лише родини, а й спеціалістів. В іншому випадку вони можуть знаходити її в чомусь іншому.
Він приходить додому, звичайно, його зустрічають як героя, а він п'є. Саме на війні, саме в АТО вони почали більше вживати алкоголь, і потім цей спусковий механізм, він почав працювати. Він вже не може зупинитися.
Юрій нещодавно повернувся із зони АТО. Призвичаїтись до звичного життя йому було важко, тому він і звернувся за допомогою, розповідає чоловік.
На психологічному рівні я вважаю, що не треба було от в собі це все тримати. Інші вважають, що лучше е, з алкоголем це все пройде, або там в забутті якомусь сам на сам. От. Я зрозумів, що треба звернутися до психолога.
Допомагає психологам і капелан, що недавно повернувся з зони проведення антитерористичної операції. Каже, така робота з військовими вкрай необхідна.
Ми з психологами Євромайдана проводимо там з ними бесіди. Є люди, які з західного регіону проходять реабілітацію, пов'язані з виходом з полону. Результати, ну, їх, їх відчуваються. Люди. Все разом дає конкретний результат.
Та на цьому активісти організації зупинятися не збираються. У майбутньому планують допомагати і переселенцям з окупованого Криму та Донбасу. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.